Середа, 23 серпня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. У сміливості два кольори. Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. До свята 11 канал підготував ролик із особливим привітанням. У ньому взяли участь представники різних професій. Українці, які, попри терор окупантів, залишаються вдома, а також ті, хто популяризує синьо-жовтий за кордоном.
У бою прапор – це щит, захисник та оберіг.
У дорозі вірний супутник на сотні кілометрів.
Наш прапор щодня заряджає на продуктивну роботу.
І з ним усе стає можливим, хоч зірку з неба.
У вогонь, у воду та на місця прильотів.
У саме пекло, аби повернути героя до життя.
Захистити слабшого, відновити справедливість.
Наш прапор – гордість, яку не описати словами.
Ним пишаємось вдома.
І налаштовуємо на синьо-жовту хвилю і увесь світ.
Із сигналом тривоги, але без обстрілів. Зранку на Дніпропетровщині спокійно. А вночі окупанти двічі атакували Нікополь. Били з безпілотника та важкої артилерії. Люди не постраждали, масштаби руйнувань уточнюються. Нальоти протягом 3 годин. Уночі окупанти атакували південь Одещини ударними безпілотниками. Протиповітряна оборона знищила 9 дронів, однак є влучання. Прилетіло по виробничих комплексах. Там сталася пожежа на площі у 700 квадратних метрів. Пошкоджені зерносховища. Під ранок вогонь приборкали рятувальники.
Подробиці пізніше від військових та обласної військової адміністрації. Ми тримаємо стрій і будемо тримати його далі.
Близько 4-ї ранку росіяни атакували Херсон, скинули дві керовані авіабомби на дитсадок і будинки. Постраждали шестеро людей. 22-річного чоловіка відвезли до лікарні. Іншим медики надали допомогу на місці.
Садочки Кам'янського вже працюють, аби вчасно розпочати новий навчальний рік. Їх перевірили на наявність укриттів та якість ремонтних робіт. Також триває і підготовка до осінньо-зимового періоду.
З місцевого бюджету нам було надано допомогу 485 тисяч на наше укриття. Ми облаштували аварійне освітлення, примусову вентиляцію, туалети, аварійний вихід.
В цьому році, як і в минулому, 95% наших садочків працюють в звичайному режимі. Ми в цьому році також виділяли кошти з міського бюджету на ремонт 12 укриттів. В 4 садочках було проведено капітальний ремонт покрівель, в одному садочку була відремонтована система опалення.
Суттєву допомогу садочкам Кам'янського надала міжнародна гуманітарна організація Save the Children International in Ukraine. Завдяки успішній співпраці дошкільні заклади отримали необхідне технічне та комп'ютерне обладнання, зокрема ноутбуки, проектори, планшети та інтерактивні комплекси.
Я працюю з усіма областями, з усіма регіонами, і там, де ми співпрацюємо дуже тісно, налагоджуємо зв'язки, там все набагато швидше, якісніше.
Спільними зусиллями влади, батьків, педагогічних колективів, міжнародних партнерів у нас створений європейський сучасний простір для дошкільнят у наших закладах дошкільної освіти.
А у Дніпрі з укриттями 33 садочки. У них вже завершили ремонтні роботи. На черзі облаштування ще понад півсотні. Поки у місті готують сховище для малечі, батьки із нетерпінням чекають на відкриття дошкільних закладів. Коли запрацюють садочки, з'ясовувала наша кореспондентка Катерина Нічик.
Чотирирічний Назар та дворічний Ярослав весь час нині проводять із мамою. Жінка розповідає, бути із дітьми 24/7 задача не з легких. До того ж має роботу. Тож малечу іноді відводить до приватного дитячого садочку.
Але приватні садочки зараз дуже-дуже б'ють по кишені. Так що, ну, хотілося б, щоб була якась така співвідношення ціна і якість. Так, є у нас тут такі варіанти гарні, і у нас саме державних садочків. Хочеться туди попасти, але поки що всі відмовляють, набирають групи і кажуть, ну, чекаємо, коли дозволять.
Тож Віра разом із дітьми з нетерпінням чекає на відкриття державних дитячих садочків. Втім, каже жінка, непокоять умови, в яких може опинитися малеча під час повітряної тривоги.
Я, якщо чесно, дуже не хочу, щоб моя дитина, ходячи в державний садочок, просто-напросто так от під час повітряної тривоги, яких тут у нас буває дуже-дуже часто, дуже багато, десь по 3-4 години сиділа у підвальному приміщенні без іграшок, без нічого, просто з водою.
За своїми дошкільнятами сумують і вихователі. Зізнаються, дуже чекають на зустріч. Нині розробляють план роботи в умовах воєнного стану.
В укриття, кажуть, діти спускатимуться групами під наглядом вихователів.
Кожна група дітей буде під своїм кольором. У дитини буде бейджик, на бейджикі буде прізвище, ім'я дитини. Також там буде номера телефонів батьків, щоб в екстреному случаї ми могли дозвонитися.
Всього у місті 174 дошкільних заклади. Втім, пристосувати до нових реалій зможуть тільки 80, кажуть у міській раді.
Технічно можливим виявилось відремонтувати тільки в 80. В інших або зовсім немає підвальних приміщень, які можна привести до відповідності укриттю, відповідно до наказу 579 Міністерства внутрішніх справ, або там такі умови, які не дозволяють з нього зробити укриття. Тобто або дуже-дуже низькі ці підвали, або вони мають підтоплення.
Ремонтні роботи нині завершили у 33 закладах. Тепер їх оснащують усім необхідним. Готові сховища згодом перевірять надзвичайники. Якщо результати інспекції будуть задовільними, дитячі садочки відкриють. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Збір врожаю триває. Тільки у Синельниківському районі зібрали 440 тисяч тонн зернових. Про роботу фермерів і здобутки в аграрному секторі на Дніпропетровщині поговоримо із першим заступником голови Дніпро ОВА Володимир Орлов у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Вітаю.
Тож вже другий рік поспіль наші фермери працюють в надскладних умовах. Які показники врожайності у цей сезон?
Показники врожайності непогані. Можемо констатувати, що область обов'язково буде з хлібом, тому що наші фермери працювали над складний 22-й рік, зараз вже пристосувалися, 23-й працюють, і я впевнений, що і надалі будуть працювати. 670 тисяч гектарів землі, вида зернобобової культури 2,6 мільйонів зібрали, тобто 2 мільйони тільки зернових, <clears throat> пшениці. Стосовно інших показників, тобто продовжують збирати наразі просо та гречку, зібрали рапс, там понад 130 тисяч гектарів, 300 тисяч тонн. Тобто, незважаючи на замінованість, на обстріли, на повітряні тривоги, на комендантські години, все робиться для того, щоб фермери працювали і продовжували тримати продовольчу безпеку держави на собі.
Чи планується цьогоріч експорт і взагалі як зараз із транспортуванням, враховуючи проблему, яка є у нас в країні колосальна?
Дійсно, ситуація з зерновим коридором наразі призупинена, але всі ми бачили, що перше судно з вантажем вийшло з порту Великої Одеси і вже пройшло Босфор. Тобто питання стоїть на контролі керівництва держави. Я впевнений, що незважаючи на те, що російські окупаційні війська намагаються знищити наш експорт, Експорт буде працювати. Аграрії пристосовуються, працює експорт через державний кордон по суходолу, тобто автомобільним, залізничним транспортом, а також працюють через порти Одеської області, які віддалені від Великої Одеси.
Великі показники врожайності і в цьому році, і в минулому році були непогані відносно. І знаємо, що запаси з минулого року також не усі були експортовані. Що із ними і взагалі, що планують з ними робити?
Ну, давайте будемо констатувати, що дійсно, якщо потреба для області в нас десь 500 тисяч тонн, то при врожайності тільки пшениці 2 мільйони. Це достатньо, щоб забезпечити нашу область, реалізувати як на експорт, так і допомагати іншим регіонам України. Це по-перше. По-друге, дійсно, проблеми з експортом, проблеми з ціною, вони сказалися на тому, що десь до 30% зерна залишилось минулого року. Але воно все у фермерів, воно збережено і при нагоді воно буде або реалізовано, або експортовано.
Стосовно експорту і ціни, яку хочуть фермери, я так розумію, одна із головних проблем – це те, що замовники занижують вартість, правильно, а наші фермери чекають, поки ця сума буде більш рентабельнішою для їхніх підприємств.
Ну, будемо казати, що це проблема не тільки цього року, а це проблема всіх минулих років. Це фермери завжди чекають ціну, яка буде найпривабливішою. Дивлячись на ту ситуацію, яка склалася початок серпня і наразі, то ціна трошки зросла. Дивимось ще раз на те питання, про яке я вже казав, це ціна трейдерів і ціна, і можливість експорту збіжжя.
Як ми казали на початку, аграрії і фермери працюють в надскладних умовах, зокрема і Криворіжжя, і Нікопольщина, і Синельниківщина. І другий рік поспіль вони працюють на полях, які заміновані. Тобто, скільки гектарів землі, тобто вони працюють разом із саперами. Скільки гектарів землі цьогоріч або в тому році розмінували сапери, аби аграрії працювали?
Область десь 11 тисяч гектарів, які підпадали під розмінування, 2,6 за декілька місяців нашої служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій разом з саперами впоралася, тому і відразу там почали працювати сільгоспвиробники. 8 тисяч гектарів наразі не розміновані. Чому? Тому що це громади Нікопольського та Синельниковського району, які по постанові Кабінету міністрів підпадають під райони, де ведуться бойові дії. Там немає загарбників, але ми розуміємо, що постійні прильоти не можуть безпекову ситуацію тримати не під контролем. Тому ми чекаємо, коли Збройні сили України відженуть ворога на ту дальність, яка буде необхідна для того, щоб розмінувати, аграрії почали працювати на тих 8 тисячах гектарів.
Враховуючи те, що деякі об'єкти, деякі поля наразі на них не можна працювати, чи допомагає обласна влада, чи компенсують гроші, наприклад, тим же аграріям, робітникам, це ж колосальна кількість людей.
Ну, дивіться, в першу чергу і працюють грантові програми державні, які досить потужно допомагають нашим підприємцям. Це програми на садівництво, ягідництво і розвиток тепличного господарства. Досить 8 підприємств отримали там понад 33 мільйони гривень, наскільки я пам'ятаю. А також це програма 579, кредитування державними банками наших сільгоспвиробників. Область дуже потужно працює, понад 500 підприємств з початку року, біля 500 підприємств з початку року і десь сума 2 мільярди гривень. Тобто підприємці скористалися цією нагодою і взяли ті кредити, які вони наразі працюють, а банки їх обслуговують.
Дякуємо вам. Про роботу фермерів і здобутки в аграрному секторі на Дніпропетровщині ми спілкувались із першим заступником голови Дніпро ОВА. Володимир Орлов був у нашій студії. Ще 7 мільярдів гривень на водогін у Криворізькому районі. Кабмін виділив додаткові кошти для продовження будівництва. Нагадаємо, раніше уряд надав на масштабний проєкт 1,5 мільярди гривень. А днями почала працювати перша нитка водогону Інгулець-Кряжове. Вона забезпечить водою 25% населення Кривого Рогу. Виконали роботи за рекордно короткі строки – 76 днів від моменту підриву Каховської ГЕС, каже прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Сьогодні ухвалюємо рішення про виділення додатково ще 7 мільярдів гривень для продовження робіт. Працюємо далі, щоб до зими всі мешканці постраждалих міст мали доступ до води.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.